Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, черговий випуск Hunter Pool. Сьогодні ми говоримо про Ену, знову ж таки на ByBit, тому що ByBit зараз кормить пулами, ByBit кормить лаунчпадами, лістингами, ByBit взагалі дуже добре кормить зараз. І ось новий лаунчпул, який починається через одну годину, в який ми знову ж таки несемо 1000 USDT, але з поправочкою я буду відкуповувати Ену і в еквіваленті цього токену нести туди в пул гроші. Купимо на 1000 USDT Ени, цю ж 1000 еквіваленті Ени ми застейкаємо і будемо збирати свої плюшки. Чому в Ені значно вище і краще тримається відсоток APR? Все, банально просто. Типу, хто дивитиметься наступний випуск Launch Hunter Pool по APRS, той зрозуміє, чому я так зробив. І там все чітко, зрозуміло, чітко видно. Тому що APR по USDT-шки дуже і дуже сильно просідає, і ти по факту морозиш кошти, але нічого не отримуєш. Тому змінив трішки стратегію. Беремо 1000 доларів, купуємо актуальний проект на 1000 доларів, закидаємо в пул, після пулу витягуємо і зливаємо, якщо ціна ок, після пулу ціна не ок, то ми трішки почекали і злили після. Так, ну і власне ось наш лаунчпул, який ми очікуємо сьогодні. 1 година 9 хвилин у нас залишилося для того, щоб почати стейкати. А в цей же час, я так розумію, відбудеться і лістинг Ени. Ми подивимося, що там буде по ціні. Ми це все порівняємо і після того відкупимо. Можливо, не одразу. Трішки почекаємо і після відкупимо, щоб ціна якось більш-менш була привабливою. А якщо ні, то будемо вже по факту купляти. Але однозначно стейк в токенові значно ефективніше, значно приємніше і значно прибутковіше. Я б вам трішки показав статку по APRS, але це на інший випуск, відведений в Hunter Pool саме під Launchpool APRS. Поэтому ми сьогодні про Ену, а зараз трішечки ми почекаємо, все заліститься, все відкриється, занесемо туди свої кошти, і вже в подальшому ми будемо в наступних випусках порівнювати дохідності. Трішки розкажу вам про сам проект, про свої плани, так само як і з APRS. До речі, зверніть на нього увагу, він зараз просідає дуже добре, і це означає, що його можна трішки прикупити. Я б рекомендував зробити саме так. Так, ну а поки все, цей хантерпуловський випуск більш анонсний для того, щоб ті, хто не сидять в Телеграмі, якщо вас там нема, підпишіться, і тоді не будете пропускати такі моменти. А це більше для них, тому що пишуть люди, що не знали, що є такий лаунчпул, і хотілося б залітати вчасно. Хоча, чесно кажучи, в пилу не сильно важливо, коли ти саме залітаєш. Ти все одно заробиш. Але чим раніше, однозначно, тим більше ти заробляєш. Тому чекаємо, закидуємо в еквіваленті 1000 USDT, стейкаємо то все. Через днів 5, як трішки накапає, я вийду до вас в ефір, розкажу, що як, і подивимося, що з цим робити далі. А на цьому все, друзі. Всім дякую за те, що дивилися. Не забувайте писати коментарі, ставити вподобайки, тому що це що? Правильно, це продвигає україномовний контент на ютубчики. Якщо ти це зробив, тобі респект. Якщо не зробив, ну блін, ну я ж тебе не можу заставити. Правильно.